Привіт! Ви дивитесь головні бізнес-новини за перший тиждень вересня від позитивного бухгалтера «Зроблено». Не забудьте про лайк та підписку і починаємо. Податки ФОП. До двадцятого вересня необхідно сплатити єдиний податок для ФОП першої та другої групи, а також податки за найманих працівників. Якщо ви торгуєте підакцизними товарами, то до двадцятого вересня потрібно подати звіт за роздрібну торгівлю у серпні. Якщо ви плануєте змінити групу єдиного податку, заяву про перехід потрібно подати не пізніше, ніж п'ятнадцяте вересня. Вже цієї осені двадцять четвертого року українська податкова вперше автоматично обмінюється даними з іншими країнами, які є учасниками угоди C R S. Ця угода охоплює понад сто двадцять держав світу і вимагає від банків передавати інформацію про рахунки нерезидентів, відкриті у їх банках. Тобто, коли якась приватна особа чи бізнес відкриває рахунок за кордоном і банк ідентифікує цього клієнта як нерезидента країни, де відкривається рахунок, саме тоді банк буде звітувати до тої країни, де він є резидентом. Тобто, фактично відбувається автоматичний обмін податковою інформацією. Що це означає для вас? Ваші рахунки та бізнес будуть під суворим контролем. Завдяки цьому міжнародному обміну інформації наші податкові органи отримують доступ до комплексної інформації про діяльність міжнародних компаній. Але хочу звернути вашу увагу. В першу чергу ця угода C R S спрямована на перевірку і контроль міжнародних груп компаній, а також контроль міжнародних банківських операцій між такими групами міжнародних компаній. І лише в другу чергу цей контроль стосується приватних рахунків звичайних пересічних громадян. першого вересня двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон, який підвищує акциз на пальне. Це може означати зростання цін на бензин, дизель та автогаз. Закон був ухвалений для приведення українських стандартів до норм Євросоюзу і передбачає поступове підвищення акцизів до двадцять восьмого року. Очікується, що ціни на бензин можуть зрости на півтори гривні за літр, а на дизпаливо на дві гривні за літр. На тлі впровадження обмеження на перекази з карти на карту, фінмоніторинг продовжує свій контроль за фінансовими операціями, виявляючи підозрілі платежі. Суб'єкти фінмоніторингу, тобто банки, повинні перевіряти як нових, так і поточних клієнтів. Фізособи можуть бути піддані перевірці, якщо сума операцій перевищує тридцять тисяч гривень, або з одного рахунку за короткий період було здійснено кілька платежів, навіть якщо вони не перевищують ліміт. Підозрілі операції – це ті, які можуть бути пов'язані зі злочинною діяльністю чи фінансуванням тероризму. Злочинна діяльність – це поняття неймовірних масштабів, тому банки можуть перевірити будь-який платіж на будь-яку суму, як тільки він їм здається підозрілим.
Особливо ретельно перевіряються великі транзакції. Для юросіб за порушення вимог передбачені штрафи. Фізосіб штрафи не торкаються, але банк може закрити ваш рахунок. Що з приводу курсу валют? Експерти прогнозують, що вже на початку вересня долар може сягнути сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а до кінця року дійде позначки сорока двох з половиною гривень за долар. Також спробуйте звернути увагу на вигідні інструменти інвестування, такі як О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. Наприклад, тримісячні гривневі О В Д П зараз можуть принести до тринадцяти відсотків річних, що еквівалентно понад чотирьом відсоткам за квартал. Це непогана альтернатива традиційним депозитам, де середня ставка наразі близько десяти цілих семи десятих відсотка річних. З урахуванням податків на прибуток дев'ятнадцять з половиною відсотків, щоб отримати аналогічний дохід на депозиті, вам знадобиться ставка не менше ніж шістнадцять відсотків, що пропонують далеко не усі банки. На сьогодні це все. Очікую на ваші коментарі, а також підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами розказуємо, як вам легше і краще вести бізнес. До зустрічі!